Вже понад місяць тому я придбав собі інше авто. Ви всі знали, що я їжджу на чорній Volvo ві сімдесят, а точніше їздив. І ось сьогодні якраз цей день, коли я вам покажу те, що я вирішив придбати. Люди кидали багато варіантів: Volkswagen, бі ем ве, Audi, бі сім Passat, якісь Шкоди і так далі. Але я вам вже сказав, для себе я знайшов марку, яка закриває всі мої потреби. Це Volvo. І я купив собі також Volvo. І я вам більше скажу, це Volvo ві сімдесят, чотирнадцятий рік, два літри дизель ді три на автоматі.
Red Ox Production.
Я кажу одразу, я не планував міняти автомобіль, я думав їздити на чорній ві сімдесят ще довго і не паритися. Але мені вискочив отакий варіант, і я думаю, ну, гріх не взяти. Чому саме? Двохлітровий дизель, саме вольвівський, на сто тридцять шість кінських сил, який має п'ять циліндрів. Також є такий ж самий двигун, це є ді три, а є ді три на сто шістдесят три кінські сили. Це ідентичні двигуни, просто різні прошивки. Тобто платите сто п'ятдесят доларів, вам під'єднують спеціальне обладнання і перепрошивають систему і двигун на сто шістдесят три кінські сили без втрати ресурсу в тому самому двигуні. Все нормально, без колхозу. І зараз я вам покажу, які взагалі є відмінності між моєю чорною машиною і цією. Це є та сама Volvo ві сімдесят третього покоління, але вже в рестайлінговій моделі. Що тут взагалі змінилося по зовнішньому вигляді? Як ми бачимо, порівняно зі старішою моделлю, а саме тою, яка в мене була до цього, тут видозмінений передній бампер, повністю змінена решітка радіатора, її візерунок, візерунок самої емблеми бренду, також частина нижня переднього бамперу і інші протитуманні фари. По факту немає якихось видозмінених форм чи іншого якогось взагалі кардинального дизайну, але це просто рестайлінг. І від рестайлінга в плані зовнішності ніхто багато нічого і не очікував. Це просто, скажімо так, обновка. Але погодьтеся, вже якраз рестайлова модель виглядає набагато актуальніше. Хоча зі змін тут кажу: туманки, бампер, решітка верхня, решітка нижня. Фари ті самі, крила, капот однакове. Але за рахунок цих елементів і доробок вона реально виглядає свіжіша. Це по передній частині. Тепер скажу вам, що змінилося по задній. Що змінилось по задній частині? Перше, вони зробили е, молдинг хромовий на кришці багажника. По-друге, вони змінили діодні вогні на задніх стопах. Видно, що вони стали більш тонші і більш витончені, реально освіжили. Плюс дали хромові вставочки під фару тут і трошки видозмінили самий отвір, е, самі, самий отвір, де йде задній хід на задній фарі. По факту це всі зміни. Чи змінений задній бампер? Мені здається, що ні. Молдинг, фари, інші діодні вогні і молдинг під фарою. По факту це майже всі зміни, що стосуються зовнішнього вигляду. Ага, ще одне. Також додали такі дрібненькі елементи, що все одно було видно, що це рестайл, це інші повторювачі поворотників на дзеркалах. Раніше вони були такою великою квадратною пімпочкою, а саме вставкою на корпусі. Зараз вони йдуть суцільним, довгим, таким тоненьким витонченим діодом. От і, в принципі, все по зовнішньому вигляді. Але чесно, зовнішній вигляд тут добавили, звісно, оновили, але найбільший акцент вони зробили в салоні. І над салоном, я вам скажу, вони точно попрацювали. Зараз покажу. Як я вже казав, салон тут реально змінився. Тут змінилася повністю торпеда. Екран навігації і мультимедії тепер не став виїзним, а став монтований. Під нього зробили іншу торпеду. Також змінили повну центральну консоль, якою керуєте і мультимедійною системою, і кліматичною. Вона раніше була така гостра, тоненька. Тут її обновили, трошки розширили. До того ж, тут змінили повністю приборну панель. Іншим слайдом я вам її покажу, або зроблю вставку з інтернету, як було і як стало. Сидіння, дверні карти лишилися такі ж самі. Ті ж самі якісні матеріали, ті ж самі ергономічні і реально зручні сидіння. А от кажу, центральна консоль, повністю торпеда, виїмка під запуск двигуна, під місце для ключа. Тут все помінялося. От все, що ви бачите, починаючи від коробки передач, проводите отаку лінію, і все до кінця помінялося до невпізнаваності. Реально видно, що машина стала живіша, актуальніша і приємніша. Вона вже відповідає тому, що вона там тринадцяті-чотирнадцяті роки сміливо. Тепер розкажу про цінову політику і конкурентів в цій ціновій політиці. В середньому ці машини на двохлітровому дизельному двигуні на автоматі, суто не один і шість на павершифті, а двохлітровий ді три на автоматі. Ринок їхній в середньому дванадцять і вище. Що можна купити за дванадцять тисяч доларів, якщо ви хочете дизельний універсал на автоматі? В принципі, варіантів є не так вже й мало, тому що є Mondeo, п'ятсот восьмі, це п'ять, є також Passat, Superb, але все-таки основними конкурентами це є бе сім Passat і Шкода Superb. Пояснювати вам, чому я навіть їх не розглядав, я думаю, не буду, тому що для кожного своє. Хтось любить ВАГ, хтось не любить ВАГ, мені просто не до душ-, не до душі. Мені більше навіть ближче Superb, ніж бе сім, тому що вона мені більш якась по аурі приємніша. Хоча я розумію, що технічно вони, в принципі, двигуни, коробки ті самі, філософія цих машин дуже схожа. Але за рахунок того, що Volvo має в рази кращі кузова, Надійний D три двигун, не D S G, не PowerShift, а класичний автомат Aisin T F вісімдесят мені, в принципі, повністю достатньо. Я вважаю, в плані універсала до дванадцяти це є просто один з найкращих варіантів по співвідношенню надійності, витрати палива, ресурсності і якості. До речі, що по витраті палива? Коли я придбав цю машину, я орієнтувався, що місто це буде дев'ять-десять літрів, тому що вона важить понад тонну вісімсот, плюс це автомат, плюс це два літри, а зі мною це вже майже тонна дев'ятсот, думаю, ні. Треба розраховувати на дев'ять-десять літрів сто відсотків по місту. І я замірив, я не дивився, що пише приборна панель, вона пише там змішаний сім. Я просто взяв, залив повний бак, викатав сто кілометрів і на тій ж самій заправці, на тій ж самій колонці залив ще раз е, до повного баку. Якщо їздити суто по місту, по Львову, і нагадаю, це зима, холодно, пічка, підігріви і так далі, вона вісім і чотири чесних бере. Грубо кажучи, вісім з половиною – це суто міський цикл. Чесно, я був вражений, тому що я думав, що цифра буде дев'ять і шість, десять і два, отак. Вийшла вісім і чотири. По трасі, само собою, менше. По трасі в режимі сто - сто двадцять розхід буде в районі п'яти літрів. Чи задоволений я динамікою? Чесно, так. Я розумію, що автомат, який би він не був надійний, це все класно, але він все одно бере частину потужності двигуна на себе. І навіть попри те, що це версія на сто тридцять шість коней дизельних, D три двохлітровий двигун, вона повністю от за очі вистачає. При бажанні, я вже казав, можна її перепрошити на сто шістдесят три кінські сили і буде взагалі клас. Реально вона буде дути дуже добре. Ви, напевно, думаєте, двохлітровий двигун, п'ять циліндрів, як по обслуговуванню. Спеціально для вас я виписав собі ціни на запчастини, де я купував, на такі Г Р М, помпа і так далі. І розкажу вам зараз про ті ціни, скільки це все обійшлось, щоб її повністю обслужити після того, як я її купив. Коли я її купував, що потрібно було зробити? Замінити сайлентблоки передніх важелів, замінити прокладку клапаної кришки, замінити шайбочки під форсунками, тому що вони вже так підпотівали. Далі потрібно було замінити Г Р М, помпу, мастила, фільтри. Це все треба було зробити аксіома. Плюс мастило в двигун, плюс всі фільтри поміняти от для себе, щоб кататися. Ось тут ви бачите список запчастин, які треба було замінити, і це все я купив. Ось реальні ціни, я їх купував, поміняв, все так є, без обману. Дорого це чи ні? Я вважаю, що ні, тому що я старався замовляти запчастини як мінімум по якості вищі, ніж середня, тому що на цій машині я економити точно не буду, проте я і на чорній не економив. Ще один цікавий факт, я не знаю, як це пояснити, тому що по факту ось ця модель і чорна моя ві сімдесят, вони по факту на одній платформі, і якихось критичних змін в ходовій частині там немає, але По їзді, по плавності ходу, по шумоізоляції ця машина ще на голову вище, а навіть ще на дві голови. Я не можу це пояснити, але всі це зауважують, кажуть, ну чорна була комфортна, ну чорна була тихенька. Ця ще так раз, ще вдвічі м'якша, вдвічі плавніша і вдвічі комфортніша. По комплектації, в принципі, тут нічого надзвичайного немає. Роздільний клімат-контроль, до речі, в тій машині вони далі все одно чомусь не мають бажання вставити оцю кнопку Dual, щоб я зміг однією кнопкою об'єднати клімат-контроль для всіх пасажирів. Я все одно маю руками собі налаштовувати температуру, комусь таку саму маю температуру налаштовувати. Не знаю, чому вони цю кнопку ігнорують, але, можливо, ви знаєте, напишіть в коментах. Роздільний клімат-контроль, кондиціонер, круїз-контроль, мультикермо. До речі, тут є прикольна штука, яку я не зауважив, коли я цю машину купував, тому що брали ми так її швиденько. Тут є радар, який є частиною системи City Car Safety. Це означає, що вона на низьких швидкостях може сама гальмувати, якщо бачить якісь перешкоди, і розуміє, що ви не збираєтесь гальмувати. Тому на парковку залітати на швидкості і в останній момент гальмувати на цій машині я вам не раджу, тому що раз я їхав, е, також на парковці паркувався і хотів трошки так газанути перед бордюром і різко зупинитися. Скажімо так, вона зупинилася замість мене. Але прикольно, десь вибігає кішка на дорогу, вона загальмує швидше, ніж ви. Ви, яким би не були пілотом, яким би ви не були професіоналом, ви не загальмуєте швидше, ніж за вас зреагує система. Це просто фізично нереально. Тому ця штучка прикольна. А тепер давайте на ній трошки проїдемося, я вам взагалі розкажу загальні враження. Задоволений я покупкою чи ні. Як я вже казав, тут є зовсім інший отвір і сама кнопка, ніж в минулій моделі. Раніше ви запихали ключ, і система його, спеціальний механізм його сам підтягував тут до характерного щелчка. Все, машина заводиться, і навіть коли вона завелася, ви можете ключ просто витягнути. Не знаю на що, але просто так можете. А також ось ця нова приборка, про яку я вам розказував. З лівого боку ми бачимо рівень палива. Як я розумію, одна поділка – це десять літрів. Далі в нас є економайзер, який показує, як максимально економно їздити на цій машині. Тепер є спідометр і механічний, і цифровий. Зверху температура показується, справа тахометр і селектор переключень передач, який нам повідомляє, на якому ми зараз положенні. Як ви бачите, повністю нова торпеда, нова кліматична панель. Також у нас є старт-стоп, само собою кондиціонер і так далі. Тут у нас є повністю нова торпеда. Кермо залишилось таке саме, тобто ми маємо хромові накладки над кліматичними отвірами для повітря. Тут ми маємо також повністю все хромовано. Тут новий екранчик, нова торпеда, нова приборна панель, отвір для ключа. Над салоном вони реально постаралися. До речі, Хочу собі купити заводський екранчик, який є більший, ніж цей, з іншої комплектації, просто більший, з перехідною рамкою. Можливо, в когось є і продаєте, будь ласка, подзвоніть мені або напишіть, я вас відкуплю. Більший екран для ві сімдесят, тринадцятий рік по техпаспорту, а чотирнадцятий по ВІН-коду. Я, звісно, люблю цей один і шість, який в мене був на чорній Volvo. Він був економний, він був класний, тяговитий відносно як на один і шість, але саме двохлітровий на Айсіні – це дуже класне поєднання. Хто їздив, той знає. Звісно, ді п'ять двигун буде, напевно, ще ресурсніший, він буде ще тяговитіший, але конструктивно цей двигун старіший, якщо ми говоримо про об'єм два і чотири. Цей двигун вже є більш модифікований, за рахунок того він є і економніший. Ну що, народ, пишіть в коментарі, як вам машина, не знаю, зайшла вам вона, не зайшла, але я вам скажу одне. Головне, щоб вона подобалася вам. Не слухайте нікого, подобається – беріть. Незадоволені будете, продасте, купите собі нове. Навіть обміняєте. Головне, щоб машина приносила вам емоції і також закривала всі ваші потреби, щоб вона була симбіозом практичності і емоційності. Я для себе таку машину знайшов. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і до зустрічі в нових випусках.